Христос воскрес! Завжди на Євангелії ми звикли чути якусь розповідь про Ісуса, якусь Його науку. Проте сьогоднішнє Євангеліє є неподібне до інших. Ми читали порівняно недавно, ще перед тим, як Христос приходить і розмножує хліби і рибу, і казали, що там п'ять тисяч народу нагодував, незважаючи на жінок і дітей. І багато де ще в Євангелії є місця, які описують, що жінок не згадували, їх не рахували. Проте в сьогоднішньому Євангелії, власне, йде мова про жінок. Про тих жінок-мироносиць, які першими встали зранку і йшли до гробу Ісуса, щоб намастити Його тіло. Саме жінки були першими, хто мали можливість побачити того ангела у гробі. Саме їм, першим, ангел сповіщає про те, що Христос воскрес, що в гробі Його немає. Багато собі теологів, богословів думають, чому саме жінки? Чому саме жінки були тими першими? Чому не апостоли? Чому жінки? Ну, багато хто доходить до висновку того, що як? Як в селі знають троє-четверо жінок про якусь правду, то все село знає, правда? І думали тою самою логікою, як будуть троє жінок знати, то всі будуть знати, що воскрес Христос. Такий трохи жарт. Але насправді чуємо Євангеліє від Марка, що каже, що жінки почули ту правду про Ісуса і не сказали нікому. Навпаки, ангел сказав: ідіть і скажіть апостолам і всім, що воскрес Христос. Жінки з того страху нічого не сказали, бо боялися. Сьогодні Євангеліє говорить про жінок і про страх. Про страх, який огортає і не тільки жінок, але й самих апостолів. Де апостоли перебували? Апостоли в момент Розп'яття Христа повтікали, майже всі, крім Івана, в п'ятницю. Але в суботу, коли тіло Христове знімали, в п'ятницю його знімали, але та субота-неділя, ті два дні, коли Христос лежить у гробі, апостоли були закриті вдома, бо також боялися, бо їх переслідували. Вони не виходили з хати. Їм було страшно. Власне, перед тим, що опис, описується про Никодима, якраз глава перед тим, що він бере, він бере ото тіло Ісуса, йде до Пилата і просить, щоб його можна було зняти. Цікавий факт є такий, що всіх, кого розпинали на хресті, їх не можна було поховати по-нормальному. Їх скидали в таку загальну, загальну велику яму і не засипали її землею. Для того, щоб люди, які йдуть і бачили, розуміли, що так закінчують розбійники. Тому Йосиф, який, будучи фарисеєм, який також був у страсі, проте дістав сміливість і пішов до Пилата, щоби попросити видати йому тіло. Є така гарна книга, хто не читав, то раджу. Я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності і історичним фактам, але вона дуже гарна, літературна, називається «Листи Никодима». Здається, її написав Тома Кемпійський. Я колись в семінарі її читав, і там в кінці, там в кінці дуже цікаво автор описує. Він не каже, що це неправда, але й не каже, що правда. Але дуже цікаво описує, навіть якщо це неправда, суто про Никодима, але про людську душу. Що відбувається з людською душею, коли вона зустрічається з Ісусом? І в тій такій книжці, надзвичайно цікавій книжці, насправді, на одному подиху прочитується, описується той Никодим, який боявся, який був застрашений, який не вірив, який ходив слідом таємно за Ісусом, таємно мав з ним зустрічі і розмови, бо хотів повірити. І як Христос міняє його серце і його душу. Тому, хто собі буде мати бажання прочитати таку гарну духовну літературу, дуже раджу. Листи Никодима. Дуже хороша книга. І той Никодим іде до Пилата і знімає тіло Христа, і його ховають у тій гробниці. Не як розбійника, але як Бога. І цікаво, що саме жінки-мироносиці, навіть попри той страх, навіть попри те, що апостоли, будучи чоловіками, закрилися в хаті і ховалися, жінки ідуть. Вони собі не розуміли до кінця, як вони той камінь відкотять. Вони собі троє по дорозі йшли і міркували, хто нам камінь відкотить, він ж такий важкий. Але проте їх та думка не зупиняла. Їх не зупиняла та думка, що там величезний камінь, куди ми йдемо. Вони собі над тим думали, але йшли далі. Жінка відважна. Насправді багато в нашому народі применшується важливість жінок. У світі також часами важливість жінок применшується. Бо гарним прикладом жіноцтва є Богородиця. Та, яка вірує. Та, яка також, як жінки-мироносиці, іде слідом. Жінка є та, яка приводить на світ нове життя. І коли ми собі, чоловіки, думаємо, що там такого жінка величезного робить, повірте, ми би того не зробили. Наскільки жінка робить багато. Мені здається, чоловік апріорі якось не здатний до того, до чого здатна жінка. В сьогоднішній день, коли ми згадуємо жінок-мироносиць, ми, чоловіки, особливий спосіб подякуємо жінкам, які є присутні в нашому житті. Мамам, бабцям, дружинам, тим, які беруть на себе тягар жіноцтва, але в доброму розумінні того слова тягар, які беруть на себе тягар виховання часто, народження нового життя, яке є непростим. В сучасному світі, хоч попри те, що зараз модно жінок обстоювати насправді, так, але в сучасному світі насправді це обстоювання жінок зараз переросло в те, що жінок ще більше зневажають. Сучасні тенденції феміністичного руху, які були покладені як захист прав жінок, переросли в надзвичайно велику зневагу жінки. Коли буквально недавно от якось бачив, здається, в Німеччині наші якісь українські феміністки вийшли з плакатами проти війни, але чомусь голі. Не можу того зрозуміти, чому голі, чому саме так потрібно боротися проти війни. Це є зневага, зневага для жінки.
Колись жінка завжди описувалася як щось найсокровенніше, різні витвори мистецтва, які малювалися, скульптури, які були присвячені жінкам, вони надзвичайно красивими, без зневаги, без пошлості, яка є в сучасному світі. Ну, оце викривленість поняття жінки в сучасному світі є результатом гріха. Гріха, який заходить в серце і викривлює нам правду. Сьогоднішній день, коли жінки-мироносиці самі перші встають зранку, щоб намастити тіло Ісуса Христа, попри те, що бояться, попри те, що багато є різних але, вони ідуть. Сьогодні вони є для нас прикладом тих, які благовістують про Воскресіння Христове. Подякуємо сьогодні жінкам, які подібні до тих жінок-мироносиць, приходять до храму, які моляться, які моляться за наші сім'ї, за наші родини, матері молитви, апостольство молитви, жінки, які насправді кожного дня стають на варті нашого духовного спокою, які моляться за своїх дітей, моляться за своїх внуків, моляться за військових і роблять це щоденно, не змучуючись, не набридаючи їм це. Вони роблять це щоденно. Берімо сьогодні особливий спосіб, приклад з таких жінок. Амінь. Христос воскрес!